Ласкаво просимо знову до другого сезону нашого відеоциклу про П Н Г. Мене звати доктор Єнс Пансе, я гематолог Аахенської університетської клініки. Слідом за минулим разом, коли ми говорили про проксимальне інгібування системи комплементу, сьогодні мова йтиме про метод, який уже давно й успішно застосовується при лікуванні П Н Г, так зване термінальне інгібування системи комплементу. Термінальний походить від латинського термінус, тобто межа або кінець. Ви вже знаєте, при П Н Г частина нашої імунної системи, система комплементу, яка перебуває в постійній бойовій готовності, недостатньо регулюється. Вона діє як служба безпеки, що постійно виглядає непроханих гостей. Але при П Н Г вона помилково розпізнає власні еритроцити як небезпеку, оскільки ці клітини втратили свій захист від цього механізму і тому атакує їх. Щоб це зупинити, застосовують препарати, як от екулізумаб або равулізумаб, які блокують останній, тобто термінальний етап активації системи комплементу. Тут мішенню є білок Си. Він схожий на кнопку старту, яка запускає утворення своєрідного ендогенного бура, який перфорує еритроцити й, отже, руйнує їх. Блокуванням цієї кнопки старту ми запобігаємо атаці. Значна частина червоних кров'яних клітин залишається цілою. Це означає менше гемолізу, руйнування клітин, стабільніші показники крові і набагато менше ускладнень, як от тромбози. Для багатьох людей з П Н Г це велике полегшення і покращення якості життя. Медикаменти на основі екулізумаба і равулізумаба вводять шляхом внутрішньовенних ін'єкцій. Екулізумаб що два тижні, равулізумаб що вісім тижнів. Процедуру виконує лише кваліфікований медперсонал у спеціалізованих центрах або вдома. Слід передбачити також час для спілкування, контролю і дотримання безпеки. Найновіший препарат кровалімаб, який також блокує СИ, спочатку вводиться один раз у вигляді внутрішньовенного вливання, а потім кожні чотири тижні шприцом підшкірно. Оскільки ці ліки впливають на імунну систему, дуже важливо мати актуальні щеплення, насамперед проти менінгококів. Лікар або медперсонал пояснять тобі, які саме щеплення потрібні. Термінальне інгібування системи комплементу було першим затвердженим методом лікування П Н Г, який використовується вже понад двадцять років і значно покращив життя багатьох пацієнтів. Воно забезпечує стабільність, але, як і будь-яка форма терапії, має підходити саме тобі, твоєму організму і способу життя.
Терапія – це завжди щось особисте. Важливо разом із лікарем спокійно обговорити, яка модель лікування підходить саме тобі. Адже що краще терапія відповідає твоїй ситуації, тим ефективніше вона тебе захищатиме. У наступному відео ми розглянемо доповнювальні терапії, тобто те, як можна ще підтримати твій організм. Йтиметься про залізо, вітаміни, переливання і про те, як можна комплексно посилити лікування.